Вітаємо всіх, хто зараз дивиться пряму трансляцію на сайті інформаційної агенції RegioNews. Зараз ми розпочинаємо Web-конференцію на тему «Хто виграє вибори у Києві?» І відповідати на ваші запитання буде керуючий партнер Національної антикризової групи Тарас Загородній. Доброго дня, Тарас.
Доброго дня.
Перше запитання ставить Олекса. Воно звучить так. Вибори вже місяць як минули і, мабуть, можна підводити риску. Які ваші висновки та оцінка цьогорічним виборам?
Ну, що можу сказати? Вибори показали, що зростаючий, зростаюча кількість протестних голосів. В результаті ми побачили значно більшу кількість голосуючих за комуністичну партію в першу чергу і достатньо несподіваний результат партії «Свобода», яка здобула значно більше, значно більше прихильників, ніж очікувалось, навіть, здавалось би, таких традиційно російськомовних регіонах, як в першу чергу це стосується Києва. Наступне питання – це те, що партія регіонів, незважаючи на апокаліптичні наслідки і достатньо незначну соціально-економічну політику, все ж таки як найбільш організована все ж таки сила змогла здобути тридцять відсотків. Це достатньо високий показник, враховуючи те, що які прогнози були. Несподівано було те, що не дало синергії об'єднання фронту змін і партії «Батьківщина». В результаті воно отримало ті ж самі двадцять п'ять відсотків. Ну і прогнозовано це зростання кількості, ну, люди знаходяться в пошуку нових облич. Це в результаті ми отримали достатньо непоганий результат у Віталія Кличка, що можна бачити. Тобто ось такі головні такі висновки з виборів, які минули, такі можна сказати.
А що ви можете сказати стосовно самої процедури проведення цих виборів?
Ну, як ми бачили, в, ну, я брав участь в десятому році в виборах і брав участь в, а, у цьому році виборах. Я скажу, порівнюючи з десятим роком, значно прозоріше, як це не дивно, була зроблена процедура там, да, і влада показала, що вона вміє реагувати на те, що відбувається. Ви пам'ятаєте, було спочатку спроби махінацій з відкріпними талонами, одразу ж було припинено це для того, тому що влади було завдання отримати визнання цих виборів на Заході. Був достатньо ліберальний закон прийнятий, тобто, наприклад, мажоритарника неможливо було зняти ні за яких обставин. Тобто, що припинила там спробу маніпулювання судами і так далі, що це було, як ви пам'ятаєте, у дві тисячі другому році і так далі. Можна сказати, що <clears throat> було Або, наприклад, приклад того, що неможливо було зірвати вибори на мажоритарних округах.
Мгм.
Це, це коли, наприклад, на деяких дільницях можна було не визнавати вибори і в результаті скасовувати рішення окружної комісії. Там, да? Тобто тут вже не було цього, і закон достатньо ліберальний був. Ну і сама опозиція, в принципі, в принципі, ніяких, а, ніяких претензій стосовно виборного процесу не пред'являла, що стосується партійного списку, що стосується і мажоритарних округів, ну, за деяким виключенням, які ви вже знаєте, але там влада досить вдало реагує на це і оголосила там просто перевибори.
Мгм. А систему цю за двома списками голосування як ви оцінюєте? Більш позитивно чи негативно? Тобто саме мажоритарна складова?
Ну, я вважаю, що мажоритарна складова більш притаманна нашій країні, там, да, і вона більш корисна з точки зору, що мажоритарники все ж таки, ну, я сам особисто вів мажоритарні кампанії, які людей, які належали до однієї з партій. Було видно, що оскільки мажоритарники, вони вскривали проблеми, які існують ті ж партії, що партії фактично не існували на місцях, і мажоритарники все ж таки, вони несуть відповідальність за тих людей, які, вони, які за них голосують, бо є з кого питати.
Мгм.
А в іншому разі, там, да, як воно було у нас прийнято, пропорційна система, вона не відповідала е, надіям людей, бо невідомо було до кого звертатися. Там, да. А альтернативою цьому може бути, якщо там буде змінювати система, це за відкритими списками, коли все ж таки буде попереднє голосування за людей для включення в список, щоб і представництво регіонів могло відображатися, тоді це більш-менш адекватна буде система, бо ну, поки ми мажоритарна система є найбільш адекватною для країни.
Мгм. Мгм. Дякую. Наступне запитання ставить Катерина. Зараз порушується питання проведення референдуму та усунення Януковича. На вашу думку, чи має шанси такий референдум і чи збудуться надії тих, хто його ініціює? Чи будуть відрізнятися результати підтримки регіонів на виборах від результатів референдуму?
Е, ну, це, звичайно, популізм, <laughs> ніякого референдуму ніхто не дасть провести, не провести, тим більш по Януковичу. Там, да. Все це чудово розуміють. Там, якщо партії такі розумні і сміливі, то, будь ласка, просто спробуйте проголосувати закон про імпічмент президенту. Ви випишіть хоча б імпічмент, це значно легше зробити, ніж а, спочатку організу... спочатку оголосити референдум, потім його організовувати. Тобто, будь ласка, про імпічмент президенту, там, ну, спробуйте його через парламент це зробити, а все інше це просто популізм. Там, да? Зрозуміло, що влада буде протидіяти цьому, звичайно, просто так поганяти повітря, там, ну, можна це зробити, принести знов якісь там підписи, їм знов відмовлять, знов воно буде проведене. Питання в тому, що влада з цим скористується і буде просто проведений той референдум, який потрібен владі. Хочете референдум? Давайте зробимо референдум.
А що, що стосується підтримки регіонів, то, звичайно, буде відрізнятися. Слід розуміти, що вибори за партійну складову і за людину, коли новий президента, значно відрізняються. І за президента можуть проголосувати навіть ті, які не симпатизують, не симпатизують партії регіонів, бо президент в даному разі є символ державності. Там, да? І, тобто, і зворотні, зворотній бік є, якщо будуть голосувати про усунення, ну, якщо гіпотетично це буде, там, да, то а, може і не проголосувати там, да, за усунення, бо все ж таки, знов таки, президент – це символ держави. Там, да, голосувати проти символу держави не, не, не факт, що будуть люди, навіть ті, які не симпатизують йому.
А наскільки сам імпічмент зараз можливий?
Ну, це, перше, немає закону про імпічмент, там, да, і тому говорити там можливо, неможливий немає. І якщо говорити насправді, він зараз неможливий. Тобто це було б, коли можна було зробити, треба було прийняти цей закон. Там, да, і все залежить від парламентарів, як вони серйозно налаштовані.
Дякую. Далі запитує нас Гриценко, чого нам чекати від революційно налаштованих політиків та громадян, судів, майданів чи, може, перевороту?
Ну, революцію, поки наша революційна налаштованість, вона вилилась тільки в гарному відсотку партії «Свобода», от знову ж таки вона, тобто в більшості голосує за «Свободу», тому що вони думають, що от «Свобода» прийде і буде просто комусь там бити морду. Тобто це спроба, знаєте, не самому піти там, да, там, на мітинг, на протест, там, да, а комусь знов-таки делегувати повноваження. Я вважаю, що нічого не буде, поки не станеться якогось там граничного економічного катаклізму, там, да, там, чи кризи, яка зовсім, коли людям зовсім не буде чого втрачати. Єдине, що вони повинні будуть робити, це, ну, йти там протестувати чи робити переворот. Тут і все.
Дякую. Запитує журналіст, чи будуть вибори в Києві, на вашу думку, міні-моделлю жовтневих виборів, чи це принципово інша модель?
Е, інша модель, тому що е, вибори у Києві показали, що зараз фактично здобути владу у Києві мають всі сторони однаково. Тобто все залежить від того, як буде побудована, правильно побудована робота. В першу чергу штабно, штабів, як буде скоординовано три кампанії, фактично, які будуть проходити в Києві. Там, да, не забувайте, це вибори мера, Це вибори у Київську, у Київраду за партійним списком і вибори, мажоритарні вибори. Ті, хто побудують зі сторін, хто побудують найбільш системну роботу, ті будуть вигравати ці вибори. Це стосується як опозиції, так і стосується і влади. Тобто кожен з них є свої переваги, свої, свої недоліки. Тобто опозиції не слід розслаблятися, там, думати, якщо у Києві не пройшли там зовсім всі партії регіонів, то вони виграють ці вибори. Там, да? Ні, це не так. По-перше, від опозиції буде дуже багато кандидатів. По-друге, будуть дуже багато несподіваних персонажів, які прийдуть просто про себе нагадати, тому і голоси будуть просто розпорошені. А у влади є влада, у них є система, у них є там який-не-який адмінресурс, фінансові ресурси. Там, да? Ну, про це ми будемо говорити, ну, там, п'ятнадцятого грудня на нашому семінарі «Алгоритми успішних виборчих кампаній», якраз про вибори. То, будь ласка, хто зацікавлений, може до нас приходити. І телефон я можу залишити, за яким можна отримати повідомлення, це нуль шістдесят вісім триста шістдесят два чотирнадцять тридцять. Будь ласка, дзвоніть, і там все буде. Журналістів можемо запросити там на там, відкриту частину, там, ну, розповісти там головне, що, що буде відбуватися, про що і про що йти мова.
Дякую. Наступне запитання від Олега. Що стало несподіваним для вас після оголошення результатів виборів і що не спрацювало з того, що мало залізно спрацювати і навпаки?
Ну, можна сказати, що різні технології, які застосовувалися по країні, які зазвичай застосовуються у нас, по-різному спрацювали. По-різному спрацювали в різних регіонах. Зрозуміло, що у Києві не спрацювала так звана система гречок та добрих справ, які широко застосовувалися по всій країні і дало десь дев'яносто відсотків результат. Там, да? Але тут не слід знов-таки розслаблятися, тому що там з огляду на моніторингу, що відбувалося на округах, можу сказати, що просто ну, там ті технології використовували, або було декілька кандидатів, які одні й ті ж технології використовували, або а, деякі кандидати подумали, якщо проти них буде один з опозиціонерів слабкий, то нічого не дасть. А люди за, через протестні настрої просто передали йому голоси, тому програли. Там, да? Що стосується по країні, то широко застосовувалися технології прямого подкупу і так звані пайкові технології, гречка, справи так звані, там, да? Тобто будова, будова кампанії, як вона повинна. Тобто виборча кампанія на вісімдесят відсотків складається з рутини, там, да? Тобто польової роботи, правильно вибудованої системи. Система, в першу чергу, перемагає система. Хто побудує системну роботу штабу, той перемагає. От, от і все. І е, поки таких несподіванок я не побачив, там, да, в принципі, ну, тільки Київ чимось відрізнявся, але е, В принципі, все інше нічого не змінилося.
Мгм. А як вам здається, чи є в Україні панівною така тенденція голосувати не за когось, а проти когось? Наскільки, який відсоток, скажімо?
І проти, про, ну, у даному разі проти когось голосували у Києві, це конкретно проти влади, там, да, аби кого за кого, тільки не за владу. Тому і Свобода отримала досить високий відсоток, і Батьківщина отримала високий відсоток, і Удар отримав досить високий, високий відсоток. А в тих регіонах, де не було проти кого голосувати, голосували в більшості за комуністів, як це сталося там на сході України, або була просто низька явка. От і все, просто люди, ну, не бачили можливості йти, бо вони не знали, за кого голосувати. А ті партії, які повинні були це використати, вони, на жаль, не використали це. В першу чергу це стосується Удар, який більш-менш був такий космополітичною партією, який міг на сході України достатньо високий відсоток взяти.
Мгм. Дякую. Наступне запитання від Євгена. На вашу думку, чи відбулося розуміння того, що деякі технології вже пора викинути на смітник? Скільки ще будуть е, е, тріпати стару ганчірку, може пора оперувати якимось е, новими технологіями?
Е, ну, хочу сказати, що всі технології, в принципі, давно вже вигадані і е, вони давно вже використовуються. Тут питання використання, а вміння їх користуватися, бажання їх користуватися і відсутності лінощів. Тобто, наприклад, системна робота на на округах, системна побудова системної машини, там, да, яка буде працювати як на партію, на, на окрузі, вона достатньо нудна. І тому і це не цікаво більшості кандидатів, там, да, і, або штабам, які більше граються в шоу-бізнес, а не в справжній, справжню побудову системи, яка реально приносить голоси. От і все. І я не вважаю, що там щось викидати, просто треба це гарно розуміти. Ну, про це теж на нашому семінарі п'ятнадцятого грудня буду йтися. Правильно використовувати технології і не, не лінуватися їх будувати. От і все.
Угу. Тобто нових методів ніяких не потрібно, просто треба...
Ні, ну, ну нові, нові, нові методи що там, да, або комбінація старих методів, там, да, або побудова, там, ну, наприклад, там, зараз у Києві фактично, я ж говорю, кампанія, і хто не розуміє, що фактично йде три кампанії одночасно, там, да, тут програє вибори. Там, да. Наприклад, як об'єднати ці три кампанії, там, да? Наприклад, за мера, як за господарника, будуть голосувати по, по одному, за партійний список будуть голосувати зовсім по-іншому, за мажоритарника, який йде від партії, теж по-іншому. Як об'єднати, як зробити синергію цих всіх трьох, трьох кампаній, щоб Отримати максимальний результат. От питання там, да. Тобто в даному разі це і там проблема, яка буде існувати. Хто вирішить цю проблему, тот і виграє фактично вибори, бо це суто організаційна частина. Там, да? От там старі технології, побудова штабів, але по-новому просто викласти цю мозаїку. Там, да? От як сумістити ці всі три кампанії, як будувати кампанію. Там, да? От, от в чому, в чому питання зараз, якщо говорити про а, вибори у Києві. Там, да? Але тут слід зрозуміти, єдине, що на цьому, що нового можу сказати, це багато хто там здобув досвід боротьби проти, проти так званих побудови систем скупки голосів. Там, да. Це новий досвід. Там, особисто я пройшов через нього. Там на кругах, де я працював, була скупка голосів нашими конкурентами. І в результаті системної роботи там мережа просто була розвалена там, да, ну, різними методами. І ті, хто скуповував голоси, ті програли. Там, в даному разі я можу там авторитетно сказати, що система скуповування голосів, це вони не спрацьовують. Там, да. Якщо правильно з ними працювати, то вони просто будуть програвати правильну ідеологічну кампанію. Тобто старими-старими методами проти нових, якщо говорити там, як скупка голосів.
Дякую.
Там.
Дякую. Наступне запитання від Валентина. Чи є у вас прогнози стосовно київських виборів? Наскільки все буде чисто чи брудно, наскільки передбачувано і які виборчі технології застосують?
А, ще раз говорю, вибори не передбачувані. Кожен має шанс, і влада має шанс, і опозиція має шанс, і третя сила має шанс. Там, да, третя сила може бути будь-хто. Ми навіть можемо не знати цього кандидата, там сила, яка за ним стоїть. Там, да. Тобто вибори тут несподівано, вони більш-менш будуть прозорими, тому що це столиця, багато міжнародних установ, буде дуже великий, буде дуже велика увага до них. Там, да. Це не далекі сільські округи, які невідомо, що там, що там коїться, який там зв'язок і що там взагалі коїться. Там, да. А, і висока інформативність Києва, тобто є інтернет, там, да, тобто швидка інформація розбігається, і фактично провести тут якісь непрозорі вибори фактично неможливо. Єдине, що там нового буде використовувати, що повинно використовуватись, це а, правильна довгострокова вибудована система роботи зі, зі своїми прибічниками, їх мобілізації, а, ідеологія цієї мережі своїх прибічників. Хто побудує гарну мотивовану мережу своїх прибічників, там, той вищі шанси знає.
Це довгий процес, це складний процес, бо це дуже багато людей там, да. Тут а, буде використовуватися як польові інструменти, які вже застосовувалися на цих виборах, там, да, як і медійні інструменти. Але головне це хто побудує правильну мережу, правильну мережу, яка у день виборів спрацює правильно, там, да, той і виграє. Про це теж у нас буде на нашому семінарі п'ятнадцятого грудня. Можна бути як люди, які будували мережі, так і руйнували мережі. Тобто ми можемо розказати, як, як проти цього боротися, як, як будувати, як і руйнувати мережі прибічників.
Дякую. Далі ставить запитання Павло. Якщо є така можливість побудувати алгоритм успішної кампанії, то чому так мало хто цим користується? Демагогією вже сьогодні нікого не візьмеш, так само, як і пайками, але всі продовжують одне й те саме. У кого більше грошей, той підкуповує, у кого менше, волає на площі та обіцяє скинути того, у кого більше.
Ну, по-перше, ще раз говорю, алгоритми існують, питання його виконання. Там, да? Тобто є там інструкція, там нічого там нового не вигадано. Там, да? Питання А, в сумлінному його виконанні, відсутності лінощі, розуміння там, кандидатів і партій, треба не інтригами займатися, там, а роботою. Не ганяти повітря в інтернеті, а займатися системною роботою. На жаль, системна робота в нашій країні, вона небагато хто йде. І, на жаль, не може це побудувати, системну роботу, бо виграє системна. І знову говорю, що пайки і гроші на цих виборах, скоріш за все, теж будуть присутні. Там питання в тому, що вже візьмуть до уваги досвід виборів у дві тисячі дванадцятому році, будуть більш професійно їх просто робити. Тому що там пайки і гроші є там, там технології, які ти правильно їх роздавати треба, от і все. От. А що стосується там, хто кого там валає, ну це нормально, це вибори, це демократичний процес, там, да, і знов таки, ну, там, воланням на, на майданах, там, да, теж много чого, багато чого не досягнеш. Питання роботи зі своїми, знову ж таки, прибічниками, їх мобілізації. Там, да. Якщо ти правильно будуєш мережу прибічників, там, да, правильно, правильно вибудовуєш, щоб з ними роботу, там, да, у тебе більше шансів, скільки людей, у тебе конкретний актив. Там, да. Якщо ти вмієш з ними працювати і з ними працюєш, там, да, то можна не волати на майданах, люди в це не вірять і це тільки себе заспокоюють, що вибори не йдуть. Вибори проходять серед людей. Якщо ти побудуєш мережу, то ця мережа спрацює, от і все.
Угу. А е, ще скажіть, будь ласка, які уроки можуть винести ще, крім цього, із виборів дві тисячі дванадцятого року, вибо-, е, ті, хто будуть висуватися у дві тисячі тринадцятому році на Київ?
Ну, по-перше, що, знову ж таки, більш сумлінно треба ставитись до виборів у Києві. Там, да. І напружувати ресурси там свої, як інтелектуальні, так і менеджерські. Тобто тут вибори вже непрості, тут реально на стику фейкових технологій, на стику ідеології і побудови правильної мережі своїх прибічників. Там, да? І розуміти треба, що виграє те, той, хто побудує систему. Системна робота завжди виграє. Відсутність системи, там, да, або там а, гоняння своєї реклами по телебаченню і так далі, без розуміння того, як воно в реальні голоси виходить, там, да, як воно конвертується в голоси, тобто чіткий алгоритм, там, да, це працює так, працює так, працює так. От ось той, хто розуміє, як це працює, той, хто зможе правильно об'єднати ресурси, той і виграє вибори.
Мгм. А які були основні помилки на цих парламентських виборах? Чому не спрацювали, скажімо, ті величезні фінансові ресурси?
Ну, тому що, знов таки говорю, що е- е- якщо говорити там про Київ, там на деяких округах було декілька кандидатів, які використовували таку саму схему. Тобто вони грали в одну роль е- аполітичного чарівника, там, да, який приходить і типу рішає там проблеми, як воно говорить. Там, да. Ось, і, але е, запит людей був на трохи інше. Там, да. Якщо б ці чарівники зіграли в політику, там, да, вони значно більше, тобто заявили свою позицію про, по тих, по інших питаннях, там, да, заявили, що треба робити, більш якісно працювали зі своєю мережею, там, да, додавали ідеологію в свою мережу, тому що без ідеології мережа, по-перше, швидко перекуповується там іншими кандидатами, як це було на деяких округах Києва, там, да, і вона розсипається там. Да. І тому питання полягає в тому, що там технології просто було неправильно використовувалися там, да, або використовувалися з врахуванням того, що а, люди не поінформовані, люди нічого не знають і нічого не чули. У Києві це не проходить, бо Київ досить просякнутий інформацією, досить, досить сильно, і існує інтернет, існує чутки, є велика скупченість людей, і інформація досить швидко розбігається.
Мгм.
Просто, або деякі кандидати треба було йти не по Києву, а по Київській області, наприклад, там, да, тому що у них там досить поганий шлейф у Києві.
Мгм. Дякую. Наступне запитання, в принципі, відповідь на нього вже давали. Воно звучить так: хто ж таки виграє у Києві? В принципі, ви казали, що перед...
Ну, шанси мають, мають зараз шанси всі.
Мгм. Мгм.
Як владний кандидат, як опозиційний кандидат і третя сила. Тобто можна сказати, що імовірність у кожного, тобто шансів по тридцять відсотків, якщо брати сто.
Мгм.
Ні у кого зараз контрольного пакету немає. Це можна зараз вже з упевненістю говорити. І це, і будувати, і проєктувати кампанію, виходячи з цих, з цих водних. Там, да? І є вже якийсь перелік кандидатів, які можуть будуть висуватися. Поки він не затверджений, але я думаю, що перелік кандидатів буде дуже-дуже великий, через те, що кожен там політик, який там третього, четвертого ешелону, захоче просто нагадати себе, що він є в політиці, або ті, хто не потрапили в парламент, не захочуть потрапити хоча б у Київ, у Київраду для того, щоб нагадати про себе і бути просто в політиці.
Дякую. Запитує Віктор, чи змінюється, на вашу думку, портрет виборця, які вони сьогодні, зокрема в Києві, і що їм потрібно почути та отримати від політика?
Е, ну, портрет не сильно зміниться, звичайно, досить великий протестний потенціал. Е, перше, хто зможе мобілізувати протестні голоси, той, в принципі, або демобілізувати протестні голоси, той виграє. Тобто, слід розуміти, що протестні голоси, вони складні. Тобто, вони складні, люди можуть швидко розчаруватися у тих партіях, які вони голосували на виборах двадцять дванадцять. Тобто до виборів у Києві може так статися, що вони взагалі нікому не будуть вірити, взагалі не підуть на вибори. І буде досить низька явка. Низька явка – це спрацює для влади. На низькій явці вони просто виграють ці вибори. Про це слід розуміти. Так? І портрет який? Київ достатньо достатнє місто, достатньо багаті, ну, ну, можна сказати, що є якийсь там середній клас, який там вимагає там, в першу чергу політичної вже позиції по тих чи інших питаннях. Гра в гречку, чисту гречку, не завжди спрацює, але в окремих округах вона буде все рівно робитися, там, ну, що там, наскільки там людей треба привести на дільницю для того, щоб виграти. Тобто портрет можна сказати таким, що якщо ті партії, за які голосували кияні в більшості, в більшості своїй не розчарують виборці, там, да, то вони будуть впливати на, на їх вибір. Якщо вони розчарують, то люди, скоріше за все, просто не підуть на вибори, і тоді явка буде <clears throat> за рахунок великої низької явки виграють кандидати від влади, бо вони мають можливості мобілізувати людей більше.
Дякую. Оскільки це було останнє запитання, я думаю, що, можливо, за інформацією на цю тему можна буде звернутися на цьому семінарі. Можливо, розкажіть трошки детальніше про нього.
Семінар відбудеться п'ятнадцятого грудня, та також у агентстві «Регіональні новини». Про що буде йтися про семінар? На семінари будуть йтися якась про ті алгоритми, які, виходячи з нових реалій, з нових реалій виборів, Слід будувати у Києві. Тобто там буде розглянуто три головні блоки. Перше – це як повинна себе поводити влада, як повинна поводити себе опозиція, як повинна поводити себе третя сила для того, щоб виграти. Тобто для кожного буде розглянуто меседжі, які вони повинні досягнути, технології мобілізації голосів, технології мобілізації тих ресурсів, які є, побудову польової мережі, робота в інформаційному полі, ну і так далі. Тобто для кожного є, там є свій блок. А у кожному блоці також буде розглянуто питання, як поєднати три компанії, які фактично буде вестися як опозиція, так владу, так і мажоритарними виборами, мажоритарниками. А як правильно провести синергію, що повинен робити, наприклад, кандидат на мера, що повинен робити, керувати як партійним списком, ну і так далі. Тобто це фактично інструкції для дії. Там, да, виходячи з того, що вже пройшло у Києві, як слід балотуватися у Києву Раду і у мера Києва. От усе це коротко, що можна сказати по цьому семінару.
Угу. Дякую.
Якщо всі є, хто бажає, то може прийняти. Час реєстрації вже закінчується там до сьомого грудня, так що якщо є бажаючі, то, будь ласка, будемо тільки раді бачити.
Угу. Дякую вам за відповідь. Якщо ще щось є додати, то можете, в принципі, це сказати. Якщо ні, то просто запросимо тоді всіх на семінар, щоб вони...
Так, будь ласка, да, тут буде ще, мабуть, там посилання, що поставити, тоді можна буде подивитися, і хто бажає, може подивитися на нього.
Угу. Так, і детальніше.
Дякую всім за запитання, було досить гарне запитання. Дякую.
Дякуємо вам. На цьому будемо завершувати нашу веб-конференцію.